Так, зараз буду пробиратись на місце, головне не скотитися. Тут такі, такі місцинки у нас. Для того, щоб зараз добратися до якихось місць, треба дуже багато так по огородам пройтись, по кукурузі. Що? Будемо зараз шукати місця. Так. Так, зараз спінінг обладнуємо. Через кукурузу пробрався, тепер будемо дивитися, де б його що покидать. Навіть трішки вода впала. Було набагато більше. Так, зараз спробуємо. Спочатку на силікончик, на біло-червоний, а потім спробуємо, можливо, на ще щось поставити. Минула риболовля досить себе класно показала. Зелена блишня. Дивлюся, тут небагато, лише кілька місць, де ловлять. Людей зараз мало. І рибаків дуже і дуже мало. Раніше тут постійно рибалили, але зараз людей немає. Видно, що трішки кормлять, значить щось ловлять. Можливо, яка плотвичка проклює. Але не знаю, не бачив нічого, нікого. М? Трішки зачіп. Такі місця. Добре, ну зубата повинна бути, але щось немає. Та й в принципі сьогодні погода, можливо, не її. Гона пісок якийсь незрозумілий.
Друзі, є, є, є. Є, ви бачили? Взяла. Ух. Клас. Є. Давай, давай, пливи, пливи. О, така непоганенька. Дивіться, який шнурок узяв. Заглотнула прямо в шахту. Дивіться, у така. Ну, я думаю, грам вісімсот спокійно буде їй. Так, класно. Рибка вже є, клюнула. Дивіться, який шнурочок. Ну, гарненька ж, отакий. Зі своїми зубами, десь там приманочка в шахті. Ну, тако товстенька, так вигинається добре. Клас. Друзі, ну класно ж, дивіться, яку кракозябрика взяв. Ну, навіть пригає. Ну така гарненька кілошечка, я думаю. Ось так вона взяла в шахту. Прям дуже і дуже видно там, де приманочка знаходиться. Ну така кілошка. Досить гарна кілошечка. Класно. Ну, ви бачили все. Хвилин, мабуть, десять риболовлі. Перше місце. І прямо з вибросу взяла от така добра щучка. Що продовжуємо ловити її. Зараз відчіпаємо її. Ну, заглотнула досить. Досить і досить вона жадно бере приманку. Ось там все в зябрах. Зараз ми тобі зробимо операцію. Так, все. Витягли, рибинка є. Друзі, ну ви все бачили самі. Перше місце. Перша приманочка поставив. Біло-червоне таке копито. І взяла непогана рибка. Зараз спробуємо в те ж саме місце покидати трішки. Можливо, дивися, і ще там хто стоїть. Минула риболовля показала тоді, що там навіть три стояло. За півгодини чотири клювання, три хвоста взяв і все. Але тоді на силікончик вона не брала, а брала виключно, скажімо так, на желізо.
Ну нічого, якусь годинку зараз виділимо, так як з роботи їхав. Рішив заїхати трішки на рибалку. Ух, думав ще одну, але за траву зачепився. Десь там вона взяла. В тих кущиках стояла, ну. О, друзі, дивіться. І ще одну. Але це менша. Ух, що творить. Ну, давай. Давай, давай, на свічу. Ось так. Клас. Ну, ви самі бачите, жор щучки пішов. Дивіться, що витворяє. Просто. Що, все? Заморилася? Будемо тебе витягувати чи ні? Чи ти ще поплаваєш? Іди. Давай, давай, ще одну свічку. Робиш, ні? Ні, все, заморилася. І здалося. Ні, і ще один. Ну, ця менша. Ця менша за попередню. Давай, давай, давай. Сама відчіпишся чи ні? Давай, ходи сюди, давай. Ну. Давай, випригуй. Давай, кракозябр, давай. Ось так. Клас. Надіюсь, це все засніме камера. І сьогодні буде класний відосик. Ну, ви, друзі, бачите, півгодинки. Та яким півгодинки? двадцять хвилин і вже. Ось такі два звіра тут сидить. Ось такі дві рибинки. Так, ходи сюди, мала. Давай, уж так. Давай, давай ти. Давай, ходи сюди. Ну. Ну, тихо. Ось такий шнурок. Ну, ця менша. Набагато менша, скажімо так. Ця така, мабуть, грамів. Ну, до пів кіла, скажімо так, не дуже величка. Це не залікова рибка. То я думаю, ми її зараз відпустимо. Хай пливе собі. Хай собі пливе. Будемо чекати когось крупнішого. Ось там, ну, як я і говорив всі. Зараз жодна клює.
О, навіть дуже і дуже гарно її витягнув. Ось на такий. На такий силікончик взяв. Так, ну що? Давай, зараз тебе буду відпускати. Давай, давай. Ну, отходь. Що, ти не хочеш пливти? А ну, покажись. Покажись, давай, давай. Ух, все, пішло. Клас, друзі. От така сьогодні риболовля, класно. Друзі, продовжуємо. Класно ж, поки клює, я думаю, потрібно ловити. Ну, скільки тут пройшло? Ну, там, кілька хвилин, можливо, хвилин п'ять. Можливо, ну, максимум сім хвилин. І друга щучка вже підсіла. Оп, ось туди. Значить, що? Рибка тут стоїть. Зараз перейдемо трішки далі. Там є такі маленькі міста, але там чисто ловлять під карасиком. Тобто на спінінг майже нема де кинуть, але спробуємо. Можливо, в тих віконечках якраз зубата і стоїть, чекає. Зараз пройдемо туди вправіше. І покидаємо поки на силікончик, а потім будемо вертатися до машини, переїжджати на інше місце і поставлю щось друге і також тут обкидаю. Але це вже клас. Дві рибки з одного місця, ну це, я рахую, досить і досить непогано. Одна невеличка, інша прям достойна, скажімо так.
Головне, щоб камера записала ці два клювання, які були. Щоб показати вам, що все ж таки вона почала клювати. Блін, друзі, просто бомба ribalka. Півгодинки, дві щуки. Так що достойно сьогодні. Але продовжуємо ловити далі. Так, підійшов я ще до одного місця. Тут трішки більше як не єсть. Можливо, хто і стоїть. Якийсь кракозябрик. Ні, також нікого нема. Близько підходити не будемо, так що. Ох ти йомай. Зачепив так зачепив. І що? Пробую відстрелити її. Якось не хочеться таку приманку обривати, яка принесла сьогодні. Що, попробуємо пасти зараз у воду. Коротше, давно я таким не займався, щоб оце ось так лазити по деревам. Зараз попробую, можливо, вдасться щось зробити. Не хочеться відривати. Хоч і силіконочка, але вона мені принесла вже трішки рибу. Так що попробую не впасти в воду і відчепити її. Я ж кажу, якщо, звичайно, це вдасться.
Фух, друзі. Коротше, прийшлось трішки пониряти, блін, але приманочку я врятував, лежить там. Там воно, на спінінгу десь. Коротше, ну вода вже холодна. Трішки в заплив брав, вода вже холодна. Але приманку врятував, ну не знаю, мабуть, уже тут смисла не буде, хоча я тільки що знову ледь не засів. Але, можливо, кілька разів кинуть, можливо, десь щось хтось, хтось тут і стоїть такий. Я старався сильно там так не плескатися. Зайшов. Ух ти, ви бачили? Я ж говорив. Я ж говорив, що буде. Так що навіть в самому березі одно взяло. Прикольно. Прикольно. Значить, що? Рибка є. І це добре. Це вже за такий короткий проміжок часу це вже третя щучка. Блін, було б трошки більше часу. Можна було б нормально, я думаю, сьогодні відловитись. Прям дуже і дуже непогано. Так, я надіюсь, трошки місце відпочило, поки я там булькався. Трішки навіть глибоченько заходив. По груди точно ниряв. Сам себе за хвоста впіймав.
Ну, приманка була новенька, але подивіться, як вона постраждала. Просто, просто розірвана. Так, ну, раз не хочемо, переставляємося. Кілька ще закидів блешньою. Ух ти. А в мене то розігнутий карабінчик був, як воно не зняло це все діло. Аж цікаво. Так, зараз чіпляємо ось таку свою робочу, скажімо так, яка пройшла вже дуже і дуже багато рибалок. Так. Стаємо зараз кілька закидів нею. Можливо, ще їй до вподоби буде ця приманочка, зараз подивимося. Якщо, звичайно, вона тут стоїть уже. Можливо, то дві було і все. Можливо, і так. Коротше, друзі, хотілося так пройти тут. Уже зібрався, спінінг сложив. Хотів пройти тут, але тут дивіться. Пам. Скільки тут води. Тут, я думаю, як мінімум в коліно, тому знову все ж таки треба переходити далі. Дуже не хотів вертатися знову отак кукурузою. Зараз через всі хащі проходити. Але вибору немає, так як там, ну, досить багато води. І не переступлю, навіть і не перепригну. Там, я думаю, метрів два або три. Ширину водички. Так що зараз буду знову вертатися так, як заходив, через хащі пробиратися. Ось тільки погляньте, як приходиться йти. Кукуруза, трави ціла куча. І ось така посадка. Просто непролазна. Ось така. Все повністю тут заросше. Попробуй звідси вибратися. Вийшов я вже із тих хащів. Зараз хочу показати вам, тут колись була досить така глибоченька криниця. Помню, в дитинстві тут досить часто гуляли. І люди, які ловили рибу, підходили сюди, навіть вкидали карасів. Скільки себе пам'ятаю, жодного разу я тут не бачив, щоб пересихала вода в ній. Тому зараз підійдемо і глянемо. Ось так, друзі, підходимо. Дивимося, там. Там що, навіть трішки є вода. Все ж таки не пересихає.
Але, я думаю, ніхто зараз там жити не буде. Так, усе. Вибрався. Все, що хотів, вам показав. Рибку впіймав. Так що, я думаю, можна з чистою совістю їхати додому. Зараз підходжу вже до машини і будемо їхати. Друзі, не забувайте підписуватись на мій каналчик. Каналчик потихо добирає до своєї тисячі. Не забувайте коментувати, ставити лайки і, саме головне, підписуватись на мій канал. Всім дякую за те, що дивилися. До наступних зустрічей.